Доброго дня, компанія «AutoFocus», нове надходження Audi A чотири в B дев'ять кольорі, універсал, сімейний ось такий автомобіль. Чудовий технічний стан, зауважень по машині немає. Двохлітровий дизельний двигунчик, у нас такі крутезні чорні дисочки, шинка обслужена, зауважень реально немає. Класний варіант, якщо ви сімейна людина. Тут у нас універсальчик, парктроніки передні, задні. Кузов має чудовий стан. Зараз продемонструю салончик. Повний склопакет, підігрів дзеркал, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Помилок по автомобілю немає ніяких, тканевий охайний салончик. Це у нас офіційна машина, тут у нас селектор передач, мультимедіа, клімат присутній, також підігрівчики, парктроніки, старт-стоп, все присутнє. Дуже приємна машинка, економна, надійна. Знаходимось Михайла Гришка чотири, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд цього красення. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку.